Починаємо. Так, рівненько. Уже дзвінок нам дав сигнал, до роботи час настав. Тож і ми часу не гаймо, всі трудитись поспішаймо. Зараз у нас з вами урок математики. Тема уроку. Число і цифра 8. Порівняння чисел в межах 8. Отже, сьогодні на уроці ми з вами вивчимо нову цифру. І будемо вчитися рахувати приклади на додавання у межах 8. З вами помандруємо до лісової школи. Ось така гарна лісова школа. І до нас завітала мудра вчителька сова. Вона принесла нам таке завдання – порахувати до 10. Хором.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 4 має сусідів. 3 і 5.
Добре. Ліля, 3.
3 має сусідів, 2 і 4.
Вероніка, 2.
2 має сусідів, 1 і 3.
І 3. Молодці. Гарно порахували. Як ми гарно рахуємо.
5 додати 1 дорівнює 6.
Правильно? Добре, молодці.
Додати 1 буде 4.
Ліля.
4 додати 2 дорівнює 6. 2 додати 5 дорівнює 7.
Ану.
4 додати 3 дорівнює 7. 4 додати 1 дорівнює 5.
Даємо цифру 8. Порахуйте, скільки жовтих яблук.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Так, на малюнку. Вероніка.
На малюнку зображено жовтих 7, а одна
Яблучко червоне. Отже, до 7 додати 1 утворилося число 8.
8.
Ще раз скажемо хором. До 7 додати 1 утворилося число 8.
7. 8.
Сьогодні на уроці ми з вами будемо вчитися писати цифру 8. Порахуйте, скільки червоних яблук в першій банці. Так, у нас сьогодні заняття гуртка «Умілі руки». Тема заняття – плетіння із смужок паперу. Отже, сьогодні на занятті ми з вами познайомимося з технікою плетіння як різновидом української народної творчості. Удосконалимо техніку різання, згинання і розгинання паперу. Ми неодноразово з вами говорили, що українці здавна любили прикрашати свою оселю різними красивими саморобними виробами. У кожної господині було багато різного глиняного посуду, вишивок, різьблених скринь і поличок. Українці виявляли творчі великі здібності і фантазію. Вам, напевно, відомі такі ремесла, як прядіння, вишивання, ткацтво, теслярство, ковальство і землеробство. А сьогодні ми з вами зупинимося на плетінні. Плетіння – це кустарний промисел по виготовленню господарсько-побутових і художніх виробів. Як сировину для плетіння використовували лозу або кору певних дерев. Плели спочатку кошики для сільськогосподарських робіт, а останнім часом почали виготовляти дорожні корзини, дитячі коляски, легкі меблі для дачних участків. Сьогодні ми з вами на занятті будемо плести ось таку корзину. Подобається вам корзина?
Так.
А що можна в таку корзину покласти?
Квіти.
А ще що?
Гриби. Гриби.
Так, а ще?
Фрукти.
Фрукти. Ми з вами будемо працювати в три бригади. Перша бригада складає в корзину квіти, друга бригада складає гриби, а третя бригада фантазує, складає щось за своєю фантазією. Отже, приступаємо до роботи. Беремо кольоровий папір, який вам найбільше подобається. Олівчик, лінієчку. У нас квадрат має бути скільки сантиметрів?
12.
12 сантиметрів. Значить, малюємо квадрат на 12 сантиметрів.
Квадрат на 12 сантиметрів. Так. Так, добре. Так, я бачу, що ви всі гарно справилися зі своєю роботою. Так, молодці. Де можна такий кошик покласти? Ну, де? Можна комусь подарувати?
Можна.
Можна. Можете принести свій кошечок і покласти вдома в свою кімнату, потішити маму. Так, всі сьогодні молодці.